25 липня 2024 року опубліковано новий закон номер 3813, яким змінено низку норм Податкового кодексу. Крім створення клубу білого бізнесу, на час воєнного стану прийняті зміни стосуються окремих питань обліку основних засобів, податкових правил здійснення контрольованих операцій, регламентів щодо реєстрації платників податків та їх відокремлених підрозділів. У випуску зупинимось на змінах, які стосуються ПДФО, турзбору та інших податків. Закон номер 3813 набирає чинності з першого числа місяця, наступного за місяцем його опублікування, крім окремих норм. Розберемо спочатку норми ПКУ, які змінять через закон про санкції. Зокрема, особи, які підпадатимуть під закон про санкції, не матимуть права на отримання бюджетного відшкодування суми від'ємного значення ПДВ. Такі ж порушники не матимуть права перебувати на єдиному податку. Їм буде не лише заборонено перехід на спрощену систему оподаткування після запровадження санкцій, а анульований вже існуючий статус єдинника. Адже у пункті 299.10 підпункту 8 уточнено норму щодо анулювання реєстрації єдиним податком суб'єкта господарювання через наявність санкцій. Через наявність санкцій не лише щодо платника податку, але й щодо його засновників, учасників, кінцевих бенефіціарних власників. Щодо розділу 4 Податкового кодексу стосовно ПДФО. Уточнені норми підпункту 164.2.11 Податкового кодексу. Цей пункт стосується оподаткування підзвітних коштів та надміру витрачених коштів під час відрядження. Так, до загального місячного річного оподаткованого доходу платника податку включатиметься сума надміру витрачених не лише звичайних коштів, а й електронних грошей, отриманих платником податку на відрядження або під звіт та не повернутих у встановлені законодавством строки, розмір якої обчислюється відповідно до пункту 170.9 Податкового кодексу. Ця зміна прийнята для уникнення оподаткування доходів, отриманих у формі електронних грошей. Ще одна зміна стосується ПДФО. У розділі 1 розділу 20 Податкового кодексу передбачено, що у період до припинення або скасування воєнного стану до загального місячного річного оподаткованого доходу платника податку не включатимуться доходи, отримані у вигляді вартості використання житла у розмірі не більше двох розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня звітного податкового року, наданого працівнику, який має статус внутрішньо переміщеної особи, у безоплатне користування роботодавцем, що є виробником, постачальником товарів оборонного призначення за державними оборонними контрактами, договорами з оборонних закупівель або виконавцем робіт та послуг оборонного призначення, або є підприємством-співвиконавцем за оборонними контрактами за умови, що таке житло розташовано на території України та було придбане, споруджене або орендоване роботодавцем під час воєнного стану.
А також доходи у вигляді безоплатного користування житлом, розташованим на території України членами сім'ї першого та другого ступенів споріднення працівника, зазначеного у підпункті А цього пункту, за умови їх спільного проживання у такому житлі згідно з договором. Положення цього пункту застосовується щодо податкового періоду місяця, протягом якого роботодавець здійснював виконання, співвиконання хоча б одного державного оборонного контракту з оборонних закупівель. Також законом внесені зміни, які стосуються справляння туристичного збору. У новій редакції Податкового кодексу пункту 268.4.1 базою справляння збору є загальна кількість діб тимчасового розміщення у місцях проживання ночівлі, визначених під пунктом 268.5.1 пункту 268.5 Податкового кодексу. Отже, базою справляння збору, як і раніше, залишається загальна кількість діб тимчасового розміщення у місцях проживання ночівлі, визначених під пунктом 268.5.1 Податкового кодексу, але прописані визначення доби та розрахункової години. Доба – період між двома послідовними розрахунковими годинами, що дорівнює 24 годинам. Розрахункова година – це година, встановлена у місці проживання ночівлі, при настанні якої споживач повинен звільнити номер у день виїзду і після якої здійснюється заселення до місця проживання ночівлі. Варто зазначити, що ДПС у роз'ясненнях саме так і трактувала ці терміни, а тепер просто додала до Податкового кодексу як норму закону. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу №1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи №1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!